Вони будуть загострюватись, вони вже загострюються. І ці загострення, як я сказала, да, вони вже почалися з липня і будуть тривати до листопада. І перший ось це загострення, да, воно, до речі, ось такий пік, да, перебуває на початку серпня, в кінці липня, і ми це вже бачили. А ще буде другий аспект, який буде всередині жовтня. І якраз вересень, да, це між ось цими двома загостреннями. Вони обов'язково будуть розігруватись, вони обов'язково будуть змінювати нашу владу, ось ці пересування навіть в межах влади, які ми бачили в липні, вони вже відбувалися, да? А, а, а ще попереду будуть, ну, щось подібне, а може навіть ще і більш кардинальніше, тому що одна справа, коли ті ж самі люди, да, рухаються туди-сюди, а інша справа, коли з'являються нові лідери. І от якраз ось цей серпень, да, допоможе нам побачити нових лідерів. І, до речі, я звертаюсь до тих гідних лідерів, які вже можуть і е, взяти на себе відповідальність. Саме серпень для вас це сприятливий період для того, щоб заявити про себе, щоб взяти за відповідальність за долю країни, щоб допомогти нашій державі досягти нашої головної мети відновлення миру. Так що всі, як кажуть, карти в ваших руках, астрологічні благословення у вас є.
Пані Марино, ще кілька питань хочу вам сьогодні поставити. Зокрема, чи можна очікувати на якісь несподівані події або великі рішення на міжнародній арені, які можуть торкнутися в тому числі України?
Так. Так, ми їх очікуємо, і це буде залежати від того, наскільки Росія буде реагувати на певні вимоги. Ну, ми бачимо, по-перше, да, вже поведінку Трампа. Ну, розуміємо, що у нього, да, ось такі ось, ну, коливання в його рішеннях, його настроях, це для нього притаманно, але вони зараз грають на користь Україні. І вони будуть все більше і більше грати, особливо в кінці серпня і на початку вересня. Ще раз про, наголошую саме про ці періоди, да, серпень-вересень. І якщо ми пропустимо ці моменти, коли особливо Росія, да, ще раз нагадую, десь наприкінці серпня, в вересні, вона трошки, да, от її авторитет і певні а, кармічні моменти її торкнуться, і вона, як скажемо, да, загубить ось цей свій блиск, то у нас є дійсно велика можливість використати цю підтримку, а вона буде, обов'язково буде, і це видно, вона не буде закінчуватись впродовж цих двох-трьох місяців. От на рахунок листопада і грудня вже сказала, що там будуть зовсім інші тенденції, але ми повинні зараз за ці місяці підготуватися, щоб більш гармонійно, легко пережити ці зимові місяці. Так що так, будуть великі-великі такі сюрпризи, навіть я би сказала, для нас, але вони будуть приємні. Хай буде так.
Хай буде так однозначно. І от, враховуючи цей прогноз, в принципі, як на мене, він досить такий позитивний на серпень-вересень місяць. Які соціальні настрої будуть в Україні в серпні-вересні? Чи буде все ж таки консолідація суспільства, чи можуть зростати якісь певні напруження, втома, стрес і так далі?
От вся втома і стреси можуть бути більше в листопаді і в грудні. І тому нам треба зараз запастися енергією радості, оптимізму і певних очікувань. Проте, якщо ті люди, які стосуються влади або займаються політикою, саме для них зараз важкий буде період, тому що зараз ця боротьба буде зростати. Так, ті люди, які залучені до певних, да, от таких от, м, е, егрегорів політичних, ось ця боротьба, як ми кажемо, да, вона до листопада триває, і вона буде загострювати ось ці всі конфлікти. Ті люди, які не дуже стосуються цього і які саме працюють, а, ну, дійсно працюють во благо України, навіть не, ну, не тримаючись, да, за владу, не борючись за владу, які, для, для яких важливий результат, а не проявлення свого его, отак скажемо, да, то вони будуть мати певний успіх і вони будуть більш спокійно на це реагувати. Ті ж люди, які все ж будуть емоційно включатися в політичні процеси, їх може трошки, як кажуть, да, ось цей шквал емоцій з-, е, торкнутися, і ну, ми повинні бути готові для того, щоб, е, зрозуміти, що і ця боротьба, е, має певну свою мету. Ми повинні побачити, е, ну, по-перше, почистити, да, в, е, ось цю темряву, яка вже трошки схопилася в нашій владі, а по-друге, дати нових лідерів, які можуть взяти відповідальність. Саме поява нових лідерів. Хай буде так.
Пані Марина, тобто, якщо резюмуючи, то чи можуть все ж таки відбутися вибори в Україні до кінця цього року?
А, от на рахунок виборів дуже важко сказати, тому що у Зеленського, да, досить е, спокійний такий рейтинг до кінця цього року. І хоча він е, м, в серпні його трошки, от, от як в кінці липня, так і в серпні його буде трясти, е, будуть певні, в- знаєте, як або вкиди, або дійсно буде і те, і інше, <laughs> до речі, буде як неправдива інформація, тому я дуже прошу, да, всіх українців бути рете-, ну, ретельно уважними, перевіряти всі інформації, тому що будуть і фейки, але буде і правдива інформація, яка буде стосуватися певних неправильних рішень, які були прийняті урядом впродовж цих років. І ми будемо їх бачити, і рейтинг може і Зеленського трошки буде страждати, але він потім буде і відновлюватись. Так що не думаю я, що там будуть, або це буде дуже плавно переходити, знаєте, ці вибори, або все ж він збереже свою, ну, свою позицію і свої рейтинги він все ж до кінця року збереже.
Пані Марино, дуже дякую вам за сьогоднішній ефір. Дякую вам за такий прекрасний прогноз на сьогоднішній день. Це дійсно дуже круто, що все ж таки так зорі зараз стають, і ви про це попереджаєте, говорите і так далі. Ну і, напевно, на завершення, отак, останній місяць літа, що потрібно обов'язково зробити всім нам, українцям, на вашу думку?
Ну, по-перше, не втрачати віру. По-друге, розуміти, що ці три місяці, вони вирішальні. Якщо ми за це три місяці не досягнемо своєї мети, нам буде важко її досягти впродовж наступного року. Ця мета може бути там трошки засвітитися десь весною тільки, або взагалі ми кажемо про період от такого, знаєте, розкриття, от дійсного розкриття аж через, ну, майже півтора року, це кінець дві тисячі двадцять шостого року. Ми бачимо, що ми знесилені, ми бачимо, що е, ну, люди втомлені, що армія також втомлена і їй потрібна і відпочинок, і взагалі нам всім потрібен мир. Тому працюємо над цим, використовуємо кожен день, е, молимось, донатимо, е, і все можливо, цих три місяці вирішальних. Ми дійсно за ці три місяці можемо досягти, е, підписання мирної угоди, хай буде так.